Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
11 людей загинули, ще стільки ж травмовані сьогодні внаслідок російських атак. Про це в ефірі термарафону повідомив Олександр Хорунжий, речник ДСНС України. Все почалося з ночі. Тоді окупанти випустили по Україні 24 дрони. Усі шахеди було знищено. Затим росіяни з літаків та кораблів запустили понад півсотні ракет. Серед них кинджали і калібри. За повідомленням Генштабу, з 55 російських ракет українські захисники знищили 47. Та попри таку результативність роботи нашої ППО є влучання. Пошкоджено понад 3 сотні будівель. Ракетами С-300 на світанку росіяни вдарили по Запоріжжю. Троє людей загинули, семеро дістали поранення. Такі попередні дані називають в обласній прокуратурі. І вже о 10-й ранку ворог обстріляв місце прильоту знову. На Вінниччині військова адміністрація підтвердила влучання. Попередньо без потерпілих. Інформація про наслідки уточнюється. Свідки викладають в мережу відео та світлини ракетних уламків. На Одещині зранку теж прильоти. За даними обласної адміністрації, в об'єкти критичної інфраструктури є перебої з електрикою. У частині населених пунктів зникла вода. До помпувальних станцій водоканалів підключають генератори. Вночі ворог атакував і Дніпропетровщину. Сили протиповітряної оборони збили 5 шахедів, проте є влучання у промислове підприємство. За офіційною інформацією, минулося без жертв. Наслідки нічного удару ще встановлюють. Містяни у соцмережах пишуть про вибух такої сили, що в деяких оселях поблизу попадали меблі.
Сьогодні внаслідок атак, терористичних атак Російської Федерації, як дронами, так і ракетами, було у нас ураження в 11 областях. Всього виникло дві пожежі внаслідок цих уражень, пошкоджено 35 будівель, постраждало 11 осіб і, на жаль, загинуло 11 теж осіб.
За словами речника ДСНС, чи не найбільше дісталося Київщині. По столиці ворог запустив щонайменше два десятки крилатих ракет. Усіх їх збили, повідомляють в КМДА. Але уламками пошкоджені людські оселі, вікна, дахи та фасади у приватних і багатоповерхових будинках. Відомо, внаслідок падіння частин боєприпасу у нежитлову забудову в Голосіївському районі є загиблий і поранені.
Ми от рядом стояли, машину завели, хотіли їхати. Ніхто нічого на цього не обращав внимання.
Ну,
Секундне діло, да. Секундне діло.
оце як зараз тишина, потім хлоп і попадали на жопи, на хто на що.
Взрыв і
Потерпілих унаслідок ракетного удару по Голосіївському району столиці оперативно госпіталізували і одразу прооперували. Їх доправили у різні лікарні. Спочатку повідомлялося про двох чоловіків, але на тепер відомо про ще одного. Стан усіх трьох задовільний. Їхньому життю ніщо не загрожує, кажуть медики. Вони зазнали численних травм, найбільше ушкоджено кінцівки. В одного із постраждалих, 38-річного уродженця Вінниччини, З ноги лікарі дістали уламок ракети розміром із долоню. На місці трагедії чоловіки обрізали дерева. Їхній 55-річний колега загинув від травми грудної клітки.
Хлопці кажуть, що був бах, але я його, можливо, так совпало, що я його якби не розчув. Ну, я побачив спалах, якісь іскри полетіли, і вже лежу на землі з ногою.
Одразу пацієнта було взято в операційну, надано необхідну відповідну допомогу. Наразі стан пацієнта стабільний, він перебуває у відділенні політравми. На жаль, йому ще буде не одне оперативне втручання, травма достатньо важка.